Вони не самі. Активісти міської та молодіжної організації партії регіонів переддень Дня захисту дітей навідалися до міського дитячого притулку. З собою організатори запросили відомих народних умільців Прикарпаття. Тут разом із дітьми, які обділені батьківською турботою, розгорнули справжню творчу майстерню. З неабияким захватом ці хлопчаки та дівчата перетворювали звичайну глину на свої перші витвори мистецтва. А от традиційний кольоровий папір у маленьких ручках трансформувався на птахів надії журавликів. Старші ж вихованці притулку, озброївшись голками та клаптиками матерії, майстрували свої власні родинні обереги. А це ось такі ляльки-мотанки.
Ми хочемо показати дітям, що все ж таки вони не одинокі в цьому світі, що вони комусь потрібні.
Наші активісти часто приїжджають в цей притулок, але сьогодні ми вирішили ще залучити і майстрів народного прикладного мистецтва, які дійсності показали б їм, як можна творчо втілити свої, можливо, навіть якісь не набуті навики такого мистецтва, але зробити дійсності своїми руками щось таке добре і прекрасне для них.
Після роботи з вихованцями інтернату майстрині кажуть, ці діти готові світ перевернути заради тепла та уваги дорослих.
Это контакт с детьми, которые, мне кажется, особенно эти дети требуют ну, немножко больше внимания, чем они получают в обыкновенной жизни. И если у нас есть такая возможность, и спасибо ребятам, которые нас всегда приглашают на такие мастер-классы, поверьте мне, что частичка души, отданная таким детям, любым детям, но таким особенным, мне кажется, ну, дорогого стоит.
Після кропіткої роботи на маленьких умільців чекав святковий стіл, та на цьому організатори обіцяють не спинятися, адже до Дня захисту дітей заплановано ще чимало корисних справ. А це дитячі свята в мікрорайонах міста, безліч спартакіад та навіть оздоровлення у таборах.